Повільна реконструкція. Влада міста не задоволена темпами масштабного ремонту вулиці Шевченка. Нагадаємо, вона вже триває близько місяця, однак за цей час підрядники лише зняли частину асфальту, підготували траншеї для заміни воду та каналізаційних мереж і газових труб. Щоправда, причина таких результатів, кажуть чиновники, не в поганій організації роботи, а у відсутності фінансування із держбюджету. Перші півмільйона гривень надійшли лише у вівторок.
У нас є два проблемних питання, я вважаю. Це є водопровід, яка пластмасова труба, і газопровід, пластмасова труба. Тому ми повинні до холодів, в принципі, встигнути зробити перекладку водопроводу і газопроводу, тому що в холода важко і зварюються пластмасові труби, і вкладаються також.
Тим часом розрита вулиця Шевченка вже створила чимало клопотів місцевим мешканцям. Електрики відключили вечірнє освітлення, тому прогулянки у темну пору доби тут стають справжнім екстримом.
По лівій стороні там ще є тротуари, по правій стороні там проблематично. Бажано все-таки швидше робити цю роботу, тому що ввечері, коли йти ввечері, то світла немає жодного і є небезпека травматизму.
До речі, цього тижня експерти завершили огляд лип, які влада раніше планувала зрубати, на їх місці посадити нові саджанці. Згідно висновку фахівців, фактично усі дерева перебувають в нормальному стані. Тому комунальники їх лише облагородять, зокрема, зріжуть верхівки. Таким чином, висота лип сягатиме від 8 до 12 метрів. Незважаючи на це, в зеленому господарстві вважають, з естетичної точки зору ці липи після підрізки не будуть особливо привабливими.
Трохи поганий буде вигляд, бо тому що дерева не рівні, одно так росте, друге так росте, і так обріжеш, то воно буде кидатися в очі. Не то, що гарно посадити нова алея, то воно би гарно виглядало. Ну а зараз, он, наприклад, там воно дерево голе, бачите, ціле догори. Я ще верх зріжу, воно буде голе.
Нагадаємо, ініціативна група захисту дерев на Шевченка змогла зібрати близько 4 тисяч підписів івано-франківців. Саме тому влада міста вирішила відмовитися від попередніх намірів їх зрізувати.